Долучаємо Марію Зайцеву, це депутатка Харківської районної ради. Пані Марія, раді вас чути та бачити. Слава Україні!
Героям слава!
Пані Марія, маємо кілька тем і хочеться все встигнути обговорити. Звісно ж, в першу чергу безпекова ситуація, те, що сталося цими вихідними у Харкові, у районі загалом. Вранці російські війська дронами атакували Київський район Харкова. Як повідомили в ОВА, пошкоджено скління вікон гуртожитку та два цивільних автомобілі. Постраждалих, на щастя, немає. А напередодні ввечері Росія завдавала ударів кабами у Немишлянському та Слобідському районах Харкова. Внаслідок цього постраждав 42-річний чоловік. Внаслідок атак на Харківщині одна людина загинула та ще троє постраждали. Коли говорити і читати цю новину, кабами стелять по Харкову. Пані Марія, в першу чергу, як ви і як харків'яни?
Ну, зараз ситуація для харків'ян вже вона зрозуміла. Чим ближче зима, тим більше ворог влучає по цивільній інфраструктурі. Те, що він знищив на тому тижні там підстанцію, наніс великий урон та буде далі це робити, це вже зрозуміло. Тому ця зима може бути така ж складна, як 22-23 роки. Треба готуватись і людям треба дуже реагувати на повітряні тривоги. Зараз вони окремо в області, окремо в місті. В місті на 50 майже відсотків менше повітряних тривог, чим в області, але в області у нас прифронтова, тому люди звертають увагу на повітряні тривоги. Ворог модернізує дрони по-різному вони можуть влучити, да, і зробити опіки легенів. Ну, і зараз вони будуть гатити по інфраструктурі. Ще раз наголошую, що в Харкові переважно у деяких абонентів досить довго не було світла, десь встигають ремонтувати, тому що це великий виклик для обленерго та для комунальних служб. І зараз ми бачимо, що вже холодає, тому люди повинні, навіть ті, які вже виїхали в 22-му році і вернулись там рік тому або зараз, і не так підготовлені, як ті, які проживають в місті Харкові 3,5 роки, повинні готуватись, екофло, генератори і так далі, тому що зрозуміло, що може бути виключення світла та блекаути. Тому наголошую на те, щоб люди готувались.
Ще хочеться поговорити з вами з приводу опалювального сезону і зими. Ми розуміємо, наскільки складно. Пан Терехов буквально минулого тижня казав про те, що Харківщина, ну, можливо, переживе найскладнішу свою зиму. Будемо сподіватися, що це буде не так, але тим не менш. На Харківщині закінчують підготовку до опалювального сезону. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синегубов. За його словами, опалювальний сезон розпочнуть ближче до 1 листопада. Однак він наголосив, що ворог щохвилини може ударити і певним одним ударом все змінити. Над цим працювали рік.
Тим часом мер Харкова Ігор Терехов наголосив, що зима стане найскладнішою за всі роки війни, та про що згадувала Маргарита, причому не лише для Харкова, але і для інших регіонів нашої держави. Про це він сказав у коментарі «Новини.LIVE» Галині Остаповець. Це був ексклюзивний коментар. І Терехов також зауважив, що тактика ворога нині спрямована на руйнування енергетичної генерації по всій Україні. Давайте почуємо його.
Ворог цілеспрямовано б'є нам трансформаторні підстанції, генеруюче обладнання, і тобто потрібно бути готовими до всіх викликів. Так, я всього казати не можу, але ми розробляємо певні плани, ми робимо все можливе і неможливе для того, щоб йти далі, проходити опалювальний сезон, бути з енергетикою. Так, буде важко, але ми пройдемо.
Як я розумію, іншого шляху немає, пані Марія, обов'язково пройдемо все, але коли говорити про те, що сказав Синєгубов, одним ударом ворог може змінити все, над чим працювали цілий рік. Чи розумієте ви, що він має на увазі, і чи дійсно є загроза того, що ворог одним влучним ударом може покласти усю інфраструктуру Харківщини?
Ну, я не хочу розказувати те, що, може, і не стоїть розказувати, тому що деякі, скажімо, установки їх бетонірують під землю, але ви знаєте, як і на фронті, коли спілкуюся з нашими військовими, розумію, що в деяких селищах є ждуни, на жаль, так скажемо, будемо їх називати, які здають позиції хлопців, те ж саме і в місті Харкові є, і по всій Україні, люди, які, на жаль, і тут я хочу наголосити, часто спілкуємось з батьками, і це можуть бути і підлітки, яких вербують, скажімо, за гроші, щоб вони здавали позиції не тільки військових об'єктів, а й цивільної інфраструктури, те, що робиться, фотографували, відправляли, але Служба безпеки України теж над цим працює, і треба проводити таку інформаційну роботу з приводу дітей, підлітків насамперед. Ну, зрозуміло, що дорослих людей це карається, але підлітків теж треба розуміти батькам, що вони відповідальні за своїх дітей. Якщо, на жаль, дітей, їх психіку можна купити за невеликі кошти, ворог цим користується, тому що у ворога на це є кошти, можливості, вони працюють в цій сфері. І те ж саме щодо, якщо у них зараз ціль енергетична інфраструктура, звісно, вони будуть підкупляти людей, які будуть здавати в яких ситуаціях, де, що, як. Також вони, звісно, моніторять і інформаційний простір, телеграм-канали, і медіапростір, і розуміють, де, що і як. Тому не всю інформацію, звісно, зараз говорять, яка відбувається заради безпеки, заради того, щоб був шанс нормально пройти зиму.
Що зрозуміло, пані Марія, наостанок, ситуація точно не цукор, не мед. Вранці було вимушено застосовано аварійні відключення електроенергії у Харківській області. Як повідомили в Міненерго, це через зумовлено попередніми російськими обстрілами складну ситуацію в енергосистемі України. Жителів міста та області просять ощадливо споживати електрику, аби знизити навантаження на систему. Ну от коли говорити про людей, які і так собі багато в чому відмовляють, я так розумію, це можна сказати про харків'ян, тому що це люди, які вже 1300 з гаком днів повномасштабного вторгнення живуть у постійній небезпеці. Чи розуміють вони те, що потрібно знижувати ще навантаження і обмежувати себе ще в чомусь, пані Марія? Можливо, свою історію скажіть або своїх знайомих, друзів і так далі. Чи дійсно є таке в голові, що не включаємо?
Ну, якщо ми кажемо так, ми скажемо про те, що, звісно, це постійно треба інформувати людей. Дуже класно, що ви про це говорите, і про це постійно треба говорити, щоб люди, знаєте, вони зараз теж багато викликів і щодо забезпечення сімей і так далі. Моя особиста історія, я вивезла нещодавно дітей, тому що я розуміла, що взиму 16-й поверх електродом, 16-й поверх в місті Харкові, і кожного дня.
Не газифікований маєте на увазі, так?
Угу.
Угу.
Ні, так, і таких будівель багато в нашому місті. І якщо я кажу про 22-й, про 23-й рок, я постійно підіймалася з дітьми пішки, коли були блекаути.
Угу.
Насамперед, діти підростають, ти вже не так часто їх випускаєш гуляти, тому що постійні прильоти, багато зараз вже ми кажемо ж постійно про те, що війна змінюється, і зараз багато дронів, і ти не знаєш, коли це швидко, да, і кількість їх прильотів. Тому, звісно, люди. І на початку війни те ж саме було, коли були блекаути, дуже важко літнім людям, які не могли спускатися, підійматися. Ну, тоді і не працювали аптеки, і була комендантська година до 3-ї. Але зараз аптеки працюють, супермаркети працюють, але якщо ми кажемо про літніх людей, кому ніхто не може допомогти, то там підійматись на 10, 12, 16 поверхи, ми всі розуміємо. Тому я сподіваюся, що блекаутів більше, ніж день-два не буде, тому що якщо ми кажемо все ж таки про електро, такі дома, то там же і опалення не буде. Да? І це все, ти будеш просто в бетонній коробці. Тому дійсно, як і в мене, і багато батьків, хто має маленьких дітей, страх того, що якщо буде мінусова температура велика вночі, то це ти в бетонній коробці, яка дуже швидко замерзає.
Угу.
Тому, звісно, бережіть дітей, бережіть себе і якось вже, знаєте, не так страшно з приводу того, що ми пережили самі страшні часи на початку, 22-23.
Пані Марія.
Тому я сподіваюся, що страшніше не буде.
Будемо на це сподіватися, пані Марія. Наостанок ще питання, тому що от в п'ятницю трошечки блекаут відчув на собі Київ, ну, декілька районів, наприклад, Печерськ. Я фактично добу була без світла, мені не сподобалося, я зрозуміла, що я не підготовлена. Ви чимало розмовляєте з харків'янами, наскільки харків'яни підготовлені до блекаутів?
Ну, у нас люди готові, тому що у всіх може бути не готові ті, які тільки повернулися або рік тому повернулися, тому що та зима була просто, бажаю, щоб така зима була в цьому році, щоб вона не така була холодна, не така була кількість блекаутів.
Абсолютно.
Але тут ми на погоду ніяк не впливаємо. Тому я наголошую, щоб люди купляли, у багатьох вже є все ж таки і генератори, і розуміння того, що потрібні типу екофло, підзаряджені телефони, і багато вже, знаєте, є план Б, як кажуть, коли ти знаєш, що ти поїдеш до селища, до родичів, до знайомих, більше там на перший, другий поверхи, до друзів. Ну, якось переживемо, сподіваюся. Люди, готуйтесь на все.
Будемо сподіватися.
Дякуємо, пані Марія, за ці настанови, дякуємо за оптимізм, стриманий, але оптимізм.
Дякуємо.
Марія Зайцева, депутатка Харківської районної ради, з нами була на прямому зв'язку. Бережіть себе і на зв'язку, пані Марію.